Млинці – це кулінарна магія, яку можна творити навіть із найпростіших інгредієнтів. Варіантів начинки для них безліч, але рецепт тіста здебільшого традиційний. Трохи борошна, молока, яйця. Однак кожна господиня адаптує його під себе, каже майстриня виробничого навчання за професією кухар-кондитер Глухівського профтехучилища Ольга Гридякіна. Щоб тісто для млинців вийшло вдалим, розповідає, для початку варто просіяти борошно.
Тому що це насичує киснем, виріб у нас буде пухкеньким, і борошно треба брати сухе, з високим вмістом клейковини. І обов'язково, коли ну, є така порада, не тільки моя, що якщо замісити тісто, то треба обов'язково дати йому постояти, не приступати зразу до випікання млинців.
А щоб в млинцях не було грудочок, пані Ольга дає такі поради.
Спочатку ви збиваєте яйця, сіль, цукор, ну цукор, сіль, якщо солодкі, все рівно додаєте, коли солодкі, додаєте дрібку солі, щоб посилювати смак цукру, і навпаки, дрібку цукру, так якщо солоні робите, щоб підсилити смак солі. То спочатку ми беремо половину рідини, потім замішуємо тісто, воно таке, виходить, густе, добре його, воно дати йому постояти, щоб воно клейковина набухла, і потім додаємо решту рідини і рослинну олію, тому що якщо зразу в деяких рецептах читала, що додають зразу, ні, олія не дає борошну клейковині набухнути, будемо так казати.
Сковорідку для смаження млинців господиня радить мати окремо. Пояснює, важливо, щоб на ній не було подряпин, через які тісто буде прилипати до поверхні.
У нас вдома млинці завжди смажать, ну, бабушка мене навчила, бабуся, ми все смажили, то без олії, а брали шматочок сала на виделочку і змазували сковорідку, будь то солодкі, будь то солоні, але смажили, це було дуже смачно.
Млинці пані Ольга готує з різними начинками, чому вчить і своїх студентів. Особливо любить налисники з творогом. Назву цих млинців, жінка згадує, вона вперше почула саме на Глухівщині, куди переїхала колись із півдня Сумщини.
Для мене це було, ну, які млинці з сиром, а це налисники. І саме краще вони мені подобаються те, що їх не тільки посмажать, але ще й запікають у печі, особливо коли у печі, із маслом вершковим і сметаною. Кращих млинців я ніде не пробувала, такі, як готують на Глухівщині.
Також на Глухівщині прийнято перший млинець вважати обрядовим, додає Ольга Гридякіна. Ним наші пращури вшановували пам'ять померлих родичів. Приготувавши, клали млинець на вікно.
Це вважалося, що пригостити дух покійної людини, яка жила, ну, родича чи кого там. Також ще на, в деяких регіонах на сороковий день після Пасхи, то там пекли млинчики, складали їх у вигляді вежі, і рахувалося, що Бог по цій, як драбинці, піднімався на небо.
Вчить студентів готувати млинці й Оксана Лукаш. Вона розповідає, що часто надихається рецептами з тіктоку та експериментує. Тим, кому набридли звичайні млинці, радить спробувати приготувати їх заварний варіант.
Замішуєш половину тіста, а потім просто заливаєш кип'ятком, саме кип'яченою водою. Це все заварюєш, добре розмішуєш. І, в принципі, все. Вони дуже ніжні і виходять дуже тоненькі.
Подобаються жінці й мереживні млинці з додаванням крохмалю. Вона каже, такі виходять гарними й хрумкими. Смажити їх радить на вершковому маслі.
Відкриваєш холодильник, в тебе там лежить яйце, є трішки молока, трішки вершкового масла, борошно є в усіх завжди, і крохмаль, будь-який кукурудзяний, картопляний. Все перемішали, кондитерський мішок і ажурно видавлюємо ці млинці на сковорідку.